Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми групами 413 та 113 СП хочемо привітати вас з Всесвітнім днем туризму. В цей день хочеться побажати кожному з вас якомога більше яскравих вражень та незабутніх поїздок, в яких ви знайдете багато своїх однодумців.
27 вересня – це день, коли зв'язок між усіма народами світу відчувається дуже тісно, адже туризм об'єднує кожну душу, що бажає вирушити на пошуки пригод. І саме ми, майбутні працівники цієї спеціальності, будемо допомагати в цьому людям.
Наша Україна має безліч пам'яток і місць, які бажає відвідати кожен турист. Тому ми бажаємо, щоб ви ніколи не забували пишатися своєю країною і завжди прагнули подорожувати рідними землями.
На жаль, зараз нас спіткала війна, але ми віримо в наших ЗСУ, і ми обов'язково переможемо. В зв'язку з цим ми хочемо всім побажати мирного неба над головою і здоров'я вам і вашим близьким. Все буде Україна!
Подорожі рятують світ від сирості та депресивності. Тому хай у кожного з вас буде можливість відвідати усі куточки землі, а головне – мрії подорожувати та натхнення їх здійснювати.
Нехай Всесвітній день туризму стане для вас початком цікавих маршрутів та великих звершень. Бажаємо вам міцного здоров'я та оптимізму, що обов'язково допоможуть вам у подорожах.